Мене звати Олександр Свєтогоров, я з міста Львова, письменник. Пишу для молоді, для підлітків, для молоді. Ось моя книга «Найромантичніше кохання», яку я рекомендую. Ну, про книгу я скажу трошки пізніше. Зараз я хотів би сказати, якою я бачу бібліотеку. Насамперед, цінність бібліотеки навіть не в стінах, хоча приємно, звичайно, коли бібліотека сучасна, коли там євроремонт, але цінність бібліотеки в самих бібліотекарах, тобто в тих людях, які працюють в бібліотеці. Там має бути любов до підлітка, має бути повага до нього, має бути прийняття дітей, особливо підлітків, має бути материнська опіка над ними, має звучати порада батьківська, порада друга. Бібліотекарі, вони повинні бути, вони це є душа. Бібліотекарі – це є душа бібліотеки. Вони мають бути порадниками. Вони мають також бути вказівниками на хороше світло. Вони повинні формувати смак, хороший смак в дітей. І тому друге, що важливо для бібліотеки, це є відібрана хороша література. Не рафінована література, звичайно, хоча такої, мені здається, і нема. Але правдива, хороша, добротна література, яка вчить світлому, чистому, яка плекає духовність в молодих людей і яка дає відповіді на їхні запитання. От я так думаю, що це основне для бібліотеки.